Субота восьмого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, кожна людина нехай кориться вищій владі. Нема бо влади, що не була б від Бога, і влади, що існують, установлені Богом. Тому, хто противиться владі, противиться Божому велінню, і ті, що противляться, самі на себе суд накликають. Начальники бо страшні не тим, хто чинить добро, а тим, хто зло. Хочеш не боятися влади? Чини добро і будеш мати похвалу від неї. Вона бо слуга Божий тобі на добро. Коли ти чиниш зло, бійся, бо не дарма меч носить, вона Божий слуга, що відомщає і карає того, хто чинить зло. Тому треба коритися не тільки ради кари, але й ради сумління. Ось чому платите податки, бо слуги Божі пильно за цим дивляться. То дайте ж кожному належне, кому податок – податок, кому мито – мито, кому пошана – пошана, кому честь – честь. Не майте жодних боргів в нікого, крім боргу взаємної любові, бо той, хто любить другого, виконав закон. Бо не чужолож, не вбивай, не кради, не пожадай і всі інші заповіді містяться в цьому слові. Люби твого ближнього, як себе самого. Любов ближньому зла не чинить, отже любов – сповнення закону. Коментар. Не майте жодних боргів ні у кого, крім боргу взаємної любові. Дорогі мої, щодо влади зроблю окремий запис, чи дійсно всяка влада від Бога і яке має бути відношення християнина до влади.
А тепер ми всі створені на образ і подобу Божу, тому і всіма маємо подібні прагнення бути любленими іншими та уникати зла. Може, ми маскуємо це наше прагнення, може, не маємо відваги це висловити, але нам важливо, коли хтось із дорогих і важливих для нас людей нам приділяє увагу, свій час. І за тим криється наше прагнення любові. Ми хочемо чутись похваленими, ціненими. За цим знову ж криється бажання бути любленими. Ми, ми так, як діти. Дитина теж, може, не грошей, не солодощів так потребує, як і нашої уваги, щоби ми були коло неї, хоче відчуватися любленою. Тож стараємося любити кожну людину, яку зустрічаємо на нашій життєвій дорозі. Бо коли ми когось любимо, то не лише виявляємо якусь чесноту. Бог є любов, і даруючи любов, ми даруємо Бога кожній людині. Бо насправді ж за прагнення любові є прагненням кожної людини за Богом, бо кожна людина створена на образ і подобу Божу. Тому знаходімо цей час. Ми кажемо, що ми бідні. Так, може, грошей не маємо, але ми можемо свій час, свою любов, свою увагу приділити потребуючій людині. Сьогодні ми всі бідні на спілкування. Люди ізольовані, люди не мають час на спілкування. Сьогодні світ стає віртуальним, і це спілкування і молитва замінюють живе спілкування. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: хто не за мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли, і коли хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому. Коли ж хто скаже проти Духа Святого, йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому.
Виплекайте добре дерево, то й плід його буде добрий, а посадите погане дерево, то й плід його буде поганий, бо дерево пізнається з плоду. Гадючий роде, як можете говорити слова добрі, бувши злими? З повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього, бо за словами твоїми будеш засуджений. Коментар. Виплекайте дерево добре, то й плід його добрий. Дорогі мої, на перше, що звертаю увагу, що каже Господь, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня. Тут мова не про погане слово, не про матюки, не про поклони, прокльони, а про погане, пусте слово, непотрібне. Той частці посту ми молимося молитвою Єфрема духа пустомовства віджени від мене. Ми дуже впусту тратимо слово. Бог дав нам це слово, щоби ми цим словом прославляли Бога. Ми також знаємо, що коли доглядаємо рослини на городі, підживляємо їх, то вони приносять добрі плоди. Якби ми щось посіяли навесні і цілковито його не доглядали, то бур'ян заглушив би ці рослини і не дав би їм змоги принести плід. Подібно з життям кожного з нас. Тому дуже важливо пильнувати свою душу, дбати про свій духовний стан. Коли будемо пильнувати себе, то неминуче будемо приносити плоди в нашому житті. А цим прополенням, бо городину полемо від бурянів, є сповідь у духовному житті. Сповіддю ми очищаємо нашу душу з гріхів, з тих бурянів. Тому пам'ятаємо, що не стільки треба змінювати обставини навколо себе, змінювати когось чи щось, як найважливіше змінювати себе.
І коли будемо змінювати себе, тоді неминуче, я б сказав, навіть не докладаючи особливих зусиль, будемо приносити добрі та приємні плоди Господеві. Іноді люди бояться випадково сказати щось, що буде вважатися хулою на Святого Духа, а відтак не проститься їм ні в цьому, ні в майбутньому. Проте щось такого неможливо сказати випадково, ненавмисно чи з незнання. Гріх проти Святого Духа – це насамперед така запеклість серця та закритість розуму, що навіть явні Божі діяння чи слова людини відкидає та приписує злому духові. Щоб до того не дійшло, варто насамперед плекати добре сумління та уважність до Божого Слова. Виплекаєте добре дерево, то й плід його буде добрий. Виростити добре дерево – це не одномоментна справа. Справа, але довга і клопітка праця, що вимагає щоденного догляду та турботи. Тому люди намагаються трудитися немарно, щоб отримати колись із цього дерева добрі плоди, стараються вибрати добрий, здоровий саджанець. Український переклад тут вживає слово «виплекайте», яке стосується материнського піклування, в ньому відлунює ніжність. Застереження Ісуса у цьому уривку нагадують нам про цінність і неповторність нашого життя. Можливо, варто, дорогі мої, запитати себе, а що ми вирощуємо, плекаємо в нашій щоденності? Які плоди? Плекання доброго дерева – це насамперед плекання серця. І тут про це напишіть в коментарях, на це отримаєте благословення. Тут Ісус порівнює його до скарбу, доброго чи лихого. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. Так само, як скарб – це щось цінне, що було в певному часі покладено в надійному місці, так і людське серце наповнюється тим, що ми вирішуємо в ньому зберігати. Христос вказує на нашу відповідальність за те, як живемо своє життя, а це напряму залежить від серця.
Чим наповнене твоє серце? Можеш просити Христа зцілити і збагатити твоє серце Його любов'ю. Про це напишіть в коментарях.
Хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Ми всі втягнуті в духовну війну, немає нейтральної сторони. Люди, які з Ісусом служать Богу та іншим, віддаючи свій час, сили та фінанси. Вони збираються разом, моляться та радяться, як краще служити Богу та іншим. Люди, які проти, лише критикують Божих слуг та Божу роботу і живуть егоїстично для себе. Наступне, що про що Ісус каже, тому кажу вам, усякий гріх, навіть богозневага проститься людям, але богозневага на духа не проститься. І як же хто скаже слово на людського сина, то йому проститься те. Коли скаже проти Святого Духа, не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутньому. Від цих віршів, дорогі мої, ідуть мурашки по тілі. Виявляється, можна учинити такі гріхи, за які не буде прощення. Люди могли зневажати Христа по незнанню. Наприклад, апостол Павло переслідував Христа, тому що не знав, хто він є насправді. Такі гріхи прощаються, коли людина розкається в них. І коли Христос відкрився апостолу Павлу, той розкаявся і послідував за ним. Але коли Дух Святий відкриває людині істину, але вона навмисно не увірить, не приймає Христа і не розкаюється, то це є богозневага на Духа. Саме так робили фарисеї. Діла Христа, очевидно, свідчили про те, що Він обіцяний Богом Месія. Але фарисеї казали, що Він робить справи з силою диявола. Що б не робив Христос, вони не вірили йому та постійно обливали його брудом. Вони біле називали чорним, а чорне називали білим. Їх упередження стосовно Христа мали тяжкі наслідки. Такі люди самі навмисно відсікають себе від Божої благодаті та від Божого прощення. Ісус бореться зі звинуваченнями проти Нього. Його звинувачують у тому, що Він порушує суботу, а потім і тому, що Він став спільником самого диявола. Ісус показує, що це не Його, а Він буде судити людські серця. Ці вірші називають ще Божим судом над людськими серцями.
Або виростіть дерево добре, то й плід його добрий, або виростіть дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. Роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те уста говорять. Те, що у людини на серці, зазвичай показують її слова. Звичайно, часто на людях люди говорять гарно, підбираючи кожне слово. Однак в гніві або в суперечці, або коли вони просто розслабилися, коли вони втрачають контроль, їх слова стають зовсім іншими. І саме вони показують, яким є їх серце. Проблема фарисеїв була в їх серцях. Вони були злими. Їх серця були наповнені злом до самого верху. А які наші серця? Біблія каже, що людські серця злі. Єремія сімнадцять дев'ять. А що нам робити з нашими серцями, наповненими злом? Ми маємо віддати їх Богові, і Він змінить їх на нові серця. Ісус сказав, добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зі скарбу лихого виносить лихе. Слова бувають різними. Вони можуть ранити, вони можуть видаватися пустим звуком, а можуть і підтримати, надихати. Нам потрібно вчитися говорити слова підтримки та зміцнення іншим. І це можливо лише коли Бог змінює наші серця. Нам потрібно пам'ятати, що наші слова матимуть значення у вічності. Кажу вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Ісус не закликає нас мовчати. Ісус хоче дати нам нове серце з гарними плодами, від якого змінюються і наші слова. Спаситель, дорогі мої, дає надію. Він гарантує кожному спасіння, хто визнає Його Господом і особистим Спасителем. Усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Івана шість тридцять сім. Але це відбудеться тільки в тому випадку, коли певна людина прийме вольове рішення поклонятися Богові і йому одному служити, і узгодить своє життя відповідно до цього рішення. В іншому випадку це буде лише самообман. Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами, які самих себе обманюють. Бо хто слухає слово і не виконує, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. І вона подивилася на себе, відійшла і зразу ж забула, яка вона є. Якова один, двадцять два, двадцять чотири. У схожому становищі свого часу опинилися єрусалимські жителі, які спочатку гучно вітали Спасителя під час його тріумфального входу в Єрусалим. А менше ніж через тиждень більшість із тих самих жителів відвернулися від нього, а дехто навіть спромігся прийняти участь у ганебному судилищі над ним, оголосивши криками «Розпни, розпни його!» Вирок безневинному. І навіщо, питається, треба було зустрічати, щоби буквально за кілька днів разом з вироком Спасителеві оголосити вирок собі і наступним поколінням. Увесь народ, відповідаючи, сказав: «Кров його на нас і на дітях наших». Матея двадцять сім, двадцять п'ять. Отже, єрусалимські жителі відкинули Месію, на якого чекали багато століть. Обрав натомість нього Варавву. Обрали замість сподівання на Бога збройний опір римлянам. Вирішили покластися на власні сили, а не на Бога. Наслідки мають не тільки вчинки, але і слова. Проте прямо устами Спаситель попереджає сьогоднішньому Євангелії. Кажу ж вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш засуджений. Свого часу це сталося з жителями Єрусалиму та їх дітьми, про що їх прямо попереджав Спаситель. І йшло за ним дуже багато народу, і жінок, які плакали і ридали за ним. Ісус же, обернувшись до них, сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, а плачте за собою і за дітьми вашими. Ой, бо знаходять дні, коли скажуть: блаженні неплідні, і утроби, що не родили, і груди, що не кормили. Тоді почнуть говорити горам: упадіть на нас, і пагорбам покрийте нас. Бо коли із зеленим деревом таке роблять, то що ж буде з сухим?» Луки двадцять три, двадцять сім, тридцять один. Господній вирок попередження сповнився через кілька десятків років, коли римські війська вщент знищили Єрусалим разом з усіма його жителями.
Але то були з жителями єрусалимськими, фактично дві тисячі років тому. А тепер, дорогі мої, настав час поговорити про нас з вами. Ми завжди свої слова, вчинки узгоджуємо з Божою волею. Чи взагалі воля Божа щось означає для нас? Чи цікавимося ми особисто волею Божою стосовно себе і своїх близьких? Чи хоча б чули про це? Питання, питання, самі питання, на які хочемо ми цього чи ні, треба давати відповідь, бо може потім виявитися вже запізно. Звісно, якщо хочемо вирішувати свою долю власноруч, а не віддавати її на поталу іншим. Нагадаємо, що приймати вибір треба кожному. Обрати свідоме життя з Богом або лише тішити себе, що Він десь є, покладатися на Бога або на власний розум і сили, як це свого часу робила більшість єрусалимських жителів. Кажу ж бо вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Коли Ісус промовив повище подані слова, Він, можливо, мав на думці Соломонові слова, записані в книзі Еклезіаста дванадцять чотирнадцять. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи воно добре, чи лихе. Це спонукає нас думати, чи мова є така важна, що вона може вирішити наше майбутнє життя. Якщо так, було б корисно для кожного з нас зробити інвентар. Чи варто тратити зусилля контролювати наше життя відтепер, щоби мати надію на життя вічне? Щоб наше зусилля мало успіх, воно мусить бути цілеспрямоване. Пригадайте, що апостол Павло сказав, що він краще знесилував би своє тіло і контролював би його немов слугу, замість зустрінути наслідки відхилення. Розуміючи, що не в силі людини, коли вона виходить кермувати своїм кроком, ми мусимо шукати доброго проводу. Щоб зрозуміти величність цього зусилля, застановімося над словами учня Якова про те, як він називає зло безупинне. Він оцінив, що язик має силу впливати на добро або на зло.
Бувши надзирателем собору в Єрусалимі і членом урядового тіла першої церкви або собору, він глибоко цікавився внутрішніми труднощами соборів, так як апостол Павло собором в Коринті, де було багато суперечок, заздростей, гніву, обману, сварок, нашептів, пихів, безладдя. Друге Коринтян дванадцять двадцять. Отже, Яків скликав дванадцятьох порозкиданих племен уважно застановитися над потребою відкласти увесь бруд, неморальність, розділені речі, які їх спотикають. Тому так важливо, щоб ми просили Бога, щоб дар нашої мови, якої Він дав, був чистим. І щоб ми не старалися у своїх молитвах чим більше сказати, бо не в багатослів'ї ми будемо вислухані. І на кінець помолимося. Серце чисте створив мені, Господи, і наповни його Твоїми ласками та добром, щоб своїм життям я збирав, плекав християнські чесноти на Твою славу. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення, і поставте лайк, пальчик вверх, пальчик вниз. Бо цікаво, бачу, що коли коментуєте, то й можете пальчик поставити або вверх, або вниз, нема різниці, але поставте. Слава Ісусу Христу!